Я думаю, що це сила українська. Вона відчуває людину, яка на ній працює. Кажеться, що вона людину надихає на цю працю.
Наше підприємство знаходиться на виїзді з Херсону. Сюди дострілювали майже все. І ствольна артилерія, і ер ес зе о, і ес триста.
Мало того, що чисельна кількість прильотів, ну, снаряди, які розривалися, мінували і противотанковими мінами, і дистанційно вони мінували, і протипіхотних було дуже мін багато.
Ми тільки дорозмінували в цьому році, все розміновували, де волонтерські організації, де самі. Самі перші ми заїжджали, роботників не посилали. Я не можу заставити другу людину, щоб вона їхала. Поки я не проїду.
Ну, звісно, небезпека постійно існує, ми, мабуть, наражаємося на неї, але я вважаю, що добро побідить.
Навіть якщо тут був приліт там п'ятдесят метрів звідси, то всі продовжували працювати. Вони розуміють важливість своєї роботи.
Я дуже тішусь, коли я е, приїжджаю на виробництво і бачу, що з цього борошна виходить. Я бачу тісто, яке роблять е, люди з нашого борошна. Це, ну, це дуже тепло.
Немає такого страху і кудись там щось не робити. Наприклад, є якесь більше желання працювати і більше розширятися.